Добрий день! Виконаємо практичну роботу номер вісім проекти із циклами з лічильником. Тож, давайте ознайомимось, що нам потрібно зробити. Відкриваємо алгоритм виконання практичної роботи. Ви можете скористатися файлом або, або підручником. І так, перше, складіть у зошиті блок-схему алгоритму для наведеного фрагмента проєкту і запишіть хід його виконання. Тобто у нас є наведений фрагмент, надати значення п'ятдесят, надати А значення три, повторити чотири рази, надати значення S мінус А і змінити А на п'ять. Тобто для цього фрагменту наша задача скласти блок схеми. І запишемо хід виконання даної роботи. Ось це блок-схема алгоритму, початок роботи. Після цього змінній S ми присвоїмо значення п'ятдесят. Змінній А присвоїмо значення три. Далі даний блок команд потрібно повторити чотири рази. Перевіряється умова, скільки раз вже повторений даний блок. Поки що не повторено жодного разу. Через це заходимо всередину даного циклу і від змінної S віднімаємо змінну А. Змінна S п'ятдесят, змінна А три, отже п'ятдесят мінус три буде сорок сім. Це значення присвоїмо змінній S. Далі до змінної А додаємо п'ять. Змінна А у нас три плюс п'ять дорівнює вісім. Тобто це значення присвоїмо змінній А. Після цього знову перевіряємо, скільки раз вже повторено даний блок. Поки що він повторений один раз. Через це знову заходимо всередину цикла. Виконується даний блок. Зверніть увагу, що змінна S вже сорок сім, а змінна А вісім, отже сорок сім мінус вісім дорівнює тридцять дев'ять. І виконується дія, е, дана команда. До змінної А, яка зараз дорівнює вісім, додаємо п'ять і отримаємо тринадцять. Тобто тепер змінна А дорівнює тринадцять. Знову перевіряється умова. Кількість повторень зараз два.
І знову виконуються дані команди. В ході виконання алгоритму ми отримуємо ось такі дані. Перевіряється умова, кількість повторення три, і останній раз ми заходимо в цикл, знову виконуються дані команди. По завершенню виконання цих команд змінна S буде дорівнюватися вісім, а змінна А буде дорівнювати двадцять три. Знову перевіряється умова. Чи кількість повторень вже рівно чотири? Так, рівно чотири, тому ми виходимо з циклу і виводимо повідомлення значення змінної S. Змінна S дорівнює вісім. Тепер в середовищі програмування Scratch два складемо проєкт для малювання чотирьох квадратів, розміщених поруч. Задачу, яка, яку нам треба виконати, ви можете також прочитати в файлі «Практична робота». Складіть проєкт для малювання чотирьох квадратів, розміщених поруч. Довжина сторони першого з них дорівнює А кроків, а довжина сторони наступного на Б кроків більше за довжину сторони попереднього. Нам треба скласти проєкт та зберегти його на вашому комп'ютері, а потім надіслати на перевірку. Тож, переходимо до середовища програмування. Тож, перейшли до середовища виконання програми і починаємо з того, що наша програма починається з події, коли натиснути на прапорець. Далі ми повинні встановити положення нашого виконавця. І для цього ми обираємо групу команд рух, перемістити X, Y. Тобто ми пам'ятаємо, да, що у нас є координати, по яких може рухатися і знаходитись наш виконавець. І ми встановлюємо X у нас буде мінус двісті, Y нуль. І е, робимо так, щоб він був у нас розвернутий в напрямку дев'яносто, повернути, тобто управо. Для цього ми обираємо повернути в напрямку дев'яносто. Тобто бачимо, да? дев'яносто. Є. Далі, кожним наступним виконанням програми ми будемо очищувати сцену. Для цього ми повинні з вами додати команди олівця і очистити все. Тобто перед кожним наступним разом сцена у нас буде очищатися, буде порожньою. Далі, запитати довжина сторони першого квадрата. Ми заходимо в датчики, запитати, як вас звати і чекати, і замість як вас звати ми вводимо довжина сторони першого квадрата. І тепер ми надаємо змінні, спочатку давайте створимо, створити змінна А і змінна Б.
Тож, надаємо значення надати А значення відповідь, тобто ту відповідь, яку ми дамо на запитання довжина сторони першого квадрата. Далі запитати, наскільки довжина сторони першого квадрата більше за довжину сторони другого квадрата. Запитати. І знову ж таки, оператор надаємо змінній b значення відповідь. Тобто ми самостійно скажемо, наскільки довжина більше за другу сторону квадрата. Далі е, у нас з'являється цикл. Тобто нам треба повторити за аналогією, да, з блок-схемою, яку ми вже складали, повторити чотири рази. Які дії ми будемо повторювати? Ну, перш за все, нам треба малювати, тож ми повинні опустити олівець. Далі ми малюємо спочатку перший квадрат. Для цього ми знову ж таки обираємо повторення цикл, тобто вкладений цикл. Знову ж таки, для малювання квадрата нам треба чотири повторення, нам треба переміститися на А кроків, тобто довжину першого квадрата, повернути на дев'яносто градусів, знову ж таки намалювати, повернути і так чотири рази. Тож, ми переміститися, обираємо змінну, перший квадрат малюємо на А кроків і далі повернути на дев'яносто градусів. На дев'яносто. Що ми зробили? Ми зараз з вами склали алгоритм малювання першого квадрата. Олівець після малювання квадрата, тобто після виконання цього циклу. Далі переміститися, переміститися, і ми вставляємо з операторів А, тобто довжина першого квадрата з десять. І змінити А на Б. Тепер ми змінюємо, змінити. Ось тут ми обираємо А на змінну Б. Ну, давайте спробуємо виконати наш алгоритм. Довжина сторони першого квадрата, наприклад, у нас п'ять. Наскільки довжина сторони першого квадрата більше за сторону другого? Ну, наприклад, на п'ять. І ось він намалював. Ще раз, наприклад, п'ятдесят шість на п'ять. Намалював. Алгоритм виконано, тож ми вивантажуємо його на ваш комп'ютер. Зберігаємо, наприклад, практична робота вісім. І далі додаємо його до відповіді в ваш Google Class. Сподіваюся, що у вас все вийшло. На все добре, до нових зустрічей!